Хочете подарувати квартиру дитині або свою частку в квартирі своєму сину? Наприклад, якщо ви розлучаєтесь з дружиною і не хочете нічого лишати їй. Або, може, бабуся хоче подарувати квартиру онуку. Як обкладаються податками подарунки, які робляться дітям, наприклад, нерухомість? Зараз Марія вам все розкаже.
Ми з колегою оформлюємо дуже багато угод по нерухомості, зокрема по спадщині, по подарункам, по поділу майна подружжя. І податки, їх розмір дуже сильно залежить від вашої ступені спорідненості. Податок взагалі не оплачується, тобто нульова ставка ПДФО, якщо відносно дитини малолітньої ви є батьками, рідними братами, сестрами або дідусь та бабуся. А дальні родичі – це двоюрідні тітки, дядьки, прабабусі, прадідусі, племінники, племінниці оплачують податок. Це у нас 5% ПДФО, 5% військового збору. І нагадую, ті, хто давно живуть за кордоном, довго це що? Це більше 183 днів і вже втратили зв'язок з Україною. Немає відкритих українських карток, нерухомості, центрів життєвих інтересів вже втрачено.
Центра життєвих інтересів.
То тоді, друзі, як і для іноземців, оплата податку по повній. Це в нас 23%, 18% ПДФО та 5% військового збору.
Часто ми робимо договори дарування нерухомості від батька, наприклад, на дитину, тоді, коли у нас є розподіл майна подружжя, так? Але вони не хочуть судитися між собою і тому подібне, а просто так домовились, що чоловік дарує свою частку в нерухомості на дитину, і дружина з нього більше нічого не вимагає. Ось таким чином ми вирішуємо часто спори по нерухомості між подружжям. Якщо вам потрібно це зробити в Києві, ви можете це зробити у нотаріуса, з яким співпрацюємо ми. Звуть його Броніслав Погорєлов, його контакти ми залишаємо тут.